Так, друзі, показав, як шаблон ми там засвердлювалися, позабивали ми вже шканти, з Михайлом поробили. Трошки позаострювали в одну сторону на це. Вирішили ми то кісточками нанести клей, тому що валіком то на дві руки кісточкою ми то швидше нанесемо, як тим валіком. Потім довше той валік мити, як той його. Але так, основне ще перед цим, як наносити клей, беріть гарно і компресор, і гарно видуйте порох. Знімайте порох і тоді наносіть клей. Клей Д4 для зовнішніх робіт. Файно, звичайно, як є двокомпонентний. Але і такий біди не буде. Ну все, нанесемо зараз цей, поставимо. Ну, вже там, хто би бачив перед тим, бачить, треба поставити так собі, щоб можна було гарно, легко, спокійно стягнути. Тобто, щоб вам струбцини гарно заходили. У мене та тумбочка, вона така специфічна, вона має такі ширини, вона якраз мені пасує, чи так, чи так, я двері розвертаю, вона має так 90 так на метр з чимось. І я, поставивши дві фрези, вирівняв діагональ, використав дві рейки. І, ну, я то все 10 разів показував, всі бачили. Добре, працюємо, бо нема що. <laughs> Буде, як вже склеїться, будемо формували і знову будемо скалібруємо. І тоді ще вам покажу, яким чином гарно витягати чверті, все, щоб на дві сторони вам гарно сідав ущільнювач. Добре, пока. Так, товариство. От, Міш, трошки збоку покажи далі. Значить, все класно зійшлося. За тим принципом, що я вам показав. Швидко, але від самого початку треба слідувати моїй інструкції. Як я кажу, що мається збирати полотна з тими розпорками, бачите, ви зібрали, все чітко, кожна. При тому, що хочу зауважити, що полотно не є мале. От, полотно, розмір полотна то є 940. Полотно має 940. І два полотна з такими тоненькими перемичками на 5 відносно вінклів. Все маємо ідеально. Зійшлося нам. Ну і за рахунок того, що воно є скаліброване, завжди говорю, хто хоче робити таким тим, ви ніколи не зробите, тому що як є полотна тоненькі, при стисканні воно вам вивертає. А якщо є можливість десь якась організація скалібрувати, бачите, калібровка, все воно чітко сіло одно до одного. Завтра як сформуємо, навіть не буде видно стику. Покажу.
Все, друзі. Так же само, бо то двері мають якби по боках два вуха, а посередині робочі двері. Ще завтра тих дві моделі доклею. Ну все, хто кому подобається або хоче щось розвивати, щось пробувати по-різному робити, пробуйте. Я не говорю, що то є як вершина якогось того. Але все щось цікавіше, як попробували своїми руками і зрозуміли, як воно легко. Бо підказувати всі вміють, але попробувати зробити, то вже інше питання. Добре, хлопці. Буде далі, знімемо, покажемо. Удачі! Ну, що хочу сказати, спрацював у нас простенький шаблон, який був зроблений буквально за 5 хвилин чітко. Тут ми маємо, бо там склеювали основне полотно, а тут маємо додаткові, ну, зрозуміло, двері будуть по боках два якби вуха і посередині двері. Два бокових напівполотна ми тут, бачите, склеїли до громади всі чотири. Ну, мається на увазі по дві, але за одним заходом. Стиснули, все чітко зійшлося, все до мільйона. От Міш, покажи посередину ще. Все класно, класно. От є одна пара, яка сходиться по висотах, по всім, є друга пара. Ну, тут між парами є ось перехід. А так пара до пари зійшлося ідеально. Все, друзі. Висохне, сформуємо, скалібруємо. Ну і, звичайно, покажемо вам ще, як ті полотна будуть підганялися до цього, до коробки. Бо там теж буде момент. Все, удачі!